Кошенята, попліткуємо, говоримо про Олю Полякову та Army of Lovers, Дорофєєва, скандал у Відні, Тарабарова, Козловський, Каменських і SWOIIA з композицією «Сяйво». Мочте зручніше, набирайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Ну і звичайно, підпишіться на мій телеграм. Ну це невід'ємна частина нашої спільноти. Там палкі, гарячі дискусії завжди. А також в описі знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. А сьогоднішній випуск ми почнемо з гарячої сенсації. Отже, Love is Blue називається камбек сингл гурту Army of Lovers в дуеті з Олею Поляковою. Мені здається, для нас це взагалі абсолютно легендарна історія, тому що ніхто з українських зірок не працював в колаборації з такими великими, масштабними, абсолютно історичними, музичними, світовими гуртами. Дивіться, скільки знайшлося відразу слів для Army of Lovers. Чекаємо прем'єру синглу 6 жовтня. Я думаю, це, скоріш за все, буде або танцювальна лірика, тобто плачемо на танцполі, або це буде просто зажигалочка і повний відрив від землі, тому що навряд чи Оля Полякова в дуеті з Army of Lovers буде робити ліричні композиції. Я думаю, що це щось дуже танцювальне, дуже круте. Поки Тіна Кароль шукає себе, Оля Полякова успішно займає нішу Тіни в українському шоу-бізнесі, змінюючи вектор та напрямок розвитку свого бренду з танцювальної музики, фрік історії на абсолютнішу глибоку лірику. Тож, скоріш за все, в найближчому майбутньому ми побачимо зародження нової ліричної поп-діви. Але команда Олі, знову ж таки, це мої розмірковування вслух, вирішили спробувати зайти з танцювальною музикою на Європу, тим паче з таким легендарним дуетом. Тож подивимось, до чого це призведе, яка ніша буде найбільш органічною Поляковій і де вона зможе закріпитися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка вам Оля Полякова подобається більше, ніжна, лірична чи все ж таки танцювальна та фрікувата. Давайте поспілкуємось, я думаю, у кожного знайдуться свої думки з цього приводу.
Навколо імені Надії Дорофєєвої розгортається дуже гучний скандал, і складно на тверезу голову точно зайняти чиюсь зі сторін через те, що треба детально вивчити запитання. Тому сьогодні я озвучу основні тези, які з'явилися в медіапросторі, послухаю ваші думки, в мене буде ще час поміркувати, пошукати, покопати більше інформації, і тоді я зможу дати свої висновки і свій аналіз цієї ситуації. Поки що озвучую обидві сторони конфлікту. 16 вересня повинен був відбутися концерт Наді Дорофєєвої у Відні. Вона повинна була виступати на благодійному заході. Але вона, приїхавши, так і не виступила, взяла гроші за виступ і поїхала. На цьому все. Принаймні так трактують цю історію організатори заходу.
Друзі, 16 вересня 2023 року концерт Надії Дорофеєвої, на жаль, так і не відбувся. На жаль, він більше не відбудеться у Відні, тому що команда Надії односторонньо вирішила поміняти всі наші домовленості і не зробити переносу, а зробити повну відміну. Тому зараз ми оголошуємо про можливість отримати кошти за квитки назад. Ми даємо вам можливість це зробити через емейл до організаторів на email productionmriya.org, куди ви можете написати номер вашого квитка і причину, чому ви хочете гроші повернути назад. Але ми даємо ще одну можливість, яка буде набагато кращою, лояльнішою, яка буде показувати вашу довіру до нашої роботи. Ви можете отримати замість цього простого квитка VIP-квитки на подію у лютому 2023 року, яку ми вже готуємо, на яку приїде дуже крутий український бенд, які з патріотичним поглядом приїдуть сюди не за гроші, а приїдуть сюди, тому що вони українці. І вони будуть виступати разом на одній сцені з відомими австрійськими виконавцями. І цим ми зробимо бенефіс-концерт, справжній бенефіс-концерт, на якому ми зберемо на тисячі турнікетів. Тому що це є важливо. Це і є справжня культура, це і є справжня Україна.
Я вирішив написати представникам організації «Мрія». Значить, запитую. Доброго дня, мене звати Богдан, я ютуб-блогер, висвітлюю події українського шоу-бізнесу. Скажіть, будь ласка, команда Надії пояснювала вам, з яких причин скасували концерт. Чи виходила на зв'язок з вами сама співачка? Гроші, я так розумію, назад не повернули. Відповідь організації «Мрія». Доброго дня, команда Надії зв'язувалась з нами після того, і їх цікавило, щоб ми зробили скасування концерту. Віддали кошти і не виносили інформацію в публічну площину. Гроші нам не повернули. Перенос був оголошений публічно о 19:52 у Відні перед публікою, яка стояла і чекала затримки концерту. Є відеооголошення людям, в якому турменеджер Наді Роман, який пообіцяв переніс при віддачі грошей команді на нову дату, орієнтовно лютий 2024-го. Грошей не було повернуто, вірно. Все решту є відео. Була надана можливість виконати концерт з запізненням.
Вона зробила все, щоб отримати кошти у чорну і уникнути цим оподаткування.
Що назвала нам благодійною знижкою і свідомо уникнула будь-яких письмових підтверджень, які показували передачу завдатку в Києві, так і решта грошей, які були обманом видурені у Відні, після обіцянки зробити переніс концерту на будь-яку іншу дату, орієнтовно в лютому 24-го року. О 19:52, майже після години вмовлянь команди Наді зробити концерт з запізненням, команда так і не захотіла приймати рішення. Але ж говорила, що хоче отримати гроші і все, і просто поїхати. З нашої сторони було забезпечене усе з списку техніки, узгодженому при підписуванні райдеру до локації, до благодійності події, до можливостей ринку звукового обладнання в даний момент в Австрії. Надія просто поїхала, не звернувшись до людей, не вийшовши до людей, не забравши квіти і подарунки від людей, які їхали з інших країн. Люди їхали з Німеччини, люди їхали з Чехії, люди приїхали на фан-зустріч з нею. Менеджер зробив їй фото листівки, яка була з квітами, а вона шукала не ту листівку. Вона шукала листівку від одного друга поважного олігарха, який зараз сидить в тюрмі в Україні. Основним аргументом відмови Романа, менеджера Надії, був, коли все обладнання вже було на місці і необхідно було 45 хвилин, щоб робити останні дрібні деталі, це було: ми не можемо виступати після того, як Надія виклала на свою величезну аудиторію, що концерту вже не буде.
Також я звернувся до Гульнари, це представниця лейблу «Помітні», безпосередньо представниця самої співачки Дорофєєва. А вона мені пише: Богдане, вітаю! Прямо зараз наша команда готує публікацію з роз'ясненням та офіційними коментарями. Дякую вам, що висвітлюєте обидві сторони. Для нас це дуже цінно та важливо. Було виконано свою обіцянку, і на сторінці інстаграм-профілю «Помітні» ми знаходимо ось цей офіційний відеокоментар. Давайте його переглянемо повністю.
Всім привіт! Мене звати Ярослав Татарченко, і я працюю концертним звукорежисером з Надією Дорофєєвою. 16 вересня в нас, на жаль, був скасований концерт у Відні. Причиною чому стало те, що організатор не зміг просто технічно забезпечити наш виступ. В принципі, на цьому можна було би спинитись, але нещодавно ця людина записала відеозвернення, яке на 100% складається з маніпуляції та брехні, тому хотілося б прокоментувати деякі моменти. Перше і саме головне. Технічні умови, за якими має проходити наш концерт, прописані у документі, який називається «Технічний райдер». Там все розписано, зрозуміло будь-кому, яка потрібна техніка, скільки має бути людей, які цю техніку монтують, як це все має відбуватись по таймінгу. Цей документ було проігноровано повністю, тобто все головне, не було людей, жодного працівника кваліфікованого, жодного звукорежисера. Ви можете собі уявити, як люди планували провести концерт, коли на майданчику не було жодного звукотехніка. Я, наприклад, за 15 років праці у сфері концертної звукорежисури я такого просто не бачив. Тому що це неможливо, тоді б реально жоден концерт би не відбувся, не тільки наш. По-друге, Не було критично важливих кабелів, не було мікрофонних стійок, не було радіомікрофона для Наді, реально на площадці не було. Були обіцянки тільки, що от-от ми привеземо кабелі, от-от ми привеземо стійки. Ну ви уявляєте, до концерту залишається 1,5 години, ми навіть не почали налаштування, а люди кажуть, от-от ми зараз там вам щось привеземо. Ну, це просто якась халатна, максимально халатне відношення. Мною і командою було прийнято вперше, тому що, повторюсь, відпрацьовано концертів нами безліч. Бували проблеми, ми завжди проривались, тому що ми завжди налаштовані зробити так, щоб концерт відбувся. Жодного скасованого концерту в нас ніколи не було. Тому у Відні, ну, це кричущий дійсно випадок, коли організатор реально зробив все, щоб концерт не відбувся. І після концерту вже він далі починає відбрехуватись, що він начебто все зробив, а ми просто от такі погані приїхали і поїхали. Ну, це нелогічно. Дякую за увагу.
І також в цій історії з'являється третя сторона, наше кошеня, яке мені пише. Зараз Надя постить, що культурна організація «Мрія» у Відні – це шахраї, але це не так. Вони дуже багато зробили і роблять тут, в Австрії, під час війни. Мітинги, допомога біженцям, збір гуманітарної допомоги, боротьба з проросійськими силами. Щоб більше людей тут підтримували нашу країну. І вона зараз, коли зашкварилась, ще сміє чинити наклеп на них. Ганьба. Ось так. Тобто, історія досить складна. Через що вона складна? Тому що немає жодних офіційних задокументованих фіксацій. Якби ми мали чіткі пункти контракту, договірів, я думаю, тоді можна було б відразу, перечитавши, зрозуміти, на чиєму то боці. А більш детально про цей конфлікт вже з моїми висновками я розповім на днях. Поки що хочу послухати ваше бачення цієї ситуації, а ще краще, надсилайте в директ мого інстаграму, хто був свідком цього конфлікту, кому що відомо. Я нагадую, що анонімність гарантую. Він, як справжній чоловік, отримав повістку і не спетляв, як кажуть, не почав розповідати, що вступає в іспанську тероборону. Поділилась думками Світлана Тарабарова в програмі «Точка опори». Я пишаюся ним, коли він надіслав цю пісню і запропонував з ним співати, я плакала, адже ця пісня торкається душі з перших секунд. Заявила Світлана, ми все чудово розуміємо. Ми розуміємо, яку повістку дня ти відпрацьовуєш. Ми розуміємо, яку повістку дня відпрацьовує Віталік. Окей, до вас питань немає. Ви виконуєте свою роботу, свої зобов'язання. Я це повністю поважаю і не виношу на публічний дискус, тому що ви робите правильні речі. Ви працюєте на перемогу України. Але знову ж таки, романтизувати образ Козловського, я не знаю. Можливо, я чогось не розумію, але дещо перебільшено з боку Тарабарової, як на мене. А те, що відсилка до Потапа, ну, Потап, про що ми можемо говорити? От дуже добре, що я сьогодні взяв ось цю тему Тарабарова Козловський, тому що у нас відсилка до Потапа, а ми зараз з вами поговоримо про Настю Каменських. Коротше, по Тарабарові все зрозуміло, я не зовсім підтримую такі романтизації образу Віталіка Козловського, тому що він робить свою роботу. Не хочу більше, не хочу подробиць. Я обіцяв просто <clears throat> стриматись. Окей, стримуюсь. Переходимо до Потапа і Насті. Настя Каменська презентувала дуетну композицію «Сяйво» зі співачкою «Своя». «Своя» – це Асоль. Пам'ятаєте, була колись така дівчинка, яка з самого дитинства. І мені кажуть, не засуджує Соль те, що вона вибрала свій шлях співпраці з Каменською. Да ніхто ж не засуджує. Вона все життя себе шукає, продовжує шукати і, можливо, себе знайде. Ось ключове слово «можливо, себе знайде». Від перестановки доданків сума не змінюється. Своя ти чи ти Асоль. Якщо ти себе ось тут не можеш знайти і зрозуміти, хто ти, що ти, то який контент ти можеш давати? Ти з ким би не співала в дуеті, навіть якщо це буде Леді Гага чи Мадонна, це не буде мати форми захоплення, тому що ти сама не знаєш, про що ти і хто ти. Ось у чому справа. І коли ти вибираєш свідомо співпрацю з Каменських, ну це такий мувітон. Я не знаю, що повинно бути в голові у людини, маючи дуже широкий діапазон, асортимент крутих, яскравих артистів від старих до нових імен, або ти взагалі не думаєш, або ти не аналізуєш, або ти така ж сама поверхнева людина, як і Настя Каменських, або тобі начхати на свою репутацію, і ти робиш те, що тобі сказали дяді-продюсери, умовно кажучи. Я думаю, що Асоль зможе побудувати серйозне ім'я в шоу-бізнесі лише тоді, коли з'являться справжні хіти і правильне позиціонування, а не тикання-микання від одного дуету до іншого. Як вам прем'єра така від Насті і Своя? Що ви думаєте з цього приводу? І взагалі, як вам псевдонім Своя? Подобається чи ні? Давайте поспілкуємось, хочу почитати ваші думки. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Я нагадую, що відео виходять кожного дня на каналі, тож я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.